Українська мова феєрично виринає повсюду. І тепер неочікувано зазвучала в сучасній іноземній музиці. Відома іспанська артистка Розалія у п'ятницю, 7 листопада, представила свій новий альбом під назвою «LUX» і вперше заспівала українською мовою. Під час роботи над платівкою Розалія використала 13 різних мов. Серед них іспанська, англійська, німецька, латинська, арабська, сицилійська, японська та навіть українська. Українські рядки пролунали саме у пісні «De Madruga». Там співачка вимовляє фразу
«Я не шукаю помсти, помста шукає мене».
Розалія розповіла, що заспівати українською її надихнула, уявіть, княгиня Ольга, яка відома своєю помстою деревлянам за смерть свого чоловіка Ігоря Рюриковича. У коментарі виданню Guardian співачка сказала приблизно таке.
Її, Ольгу, вважали святою, бо вона привела до цієї релігії так багато людей. Але вона була вбивцею, бо коли її чоловіка вбили, вона з помсти вбила багатьох чоловіків. Це божевілля, що така людина може стати святою. У різних релігіях, контекстах, культурах святість розуміється так по-різному.
Над українською частиною треку Розалія працювала разом з Аліною Паш, українською співачкою. Аліна поділилася в інстаграмі, що цей день запису у Лос-Анджелесі був справжнім божевіллям, але незабутнім, і натякнула, що слухачів чекає щось дуже особливе. Сама Розалія пояснила, що вирішила співати іноземними мовами через, от, власне, ту цікавість і бажання краще розуміти інших себе і навчитися любити глибше. Під час роботи вона навіть користувалася Google-перекладачем і консультувалася з професійними перекладачами. Тобто це спосіб співачки поринути у різні культури, розширити своє мислення, так би мовити. І тепер коротко, хто ж така Розалія? Зазначу, що музика іспанською є дуже і дуже популярною, бо цією мовою розмовляють не в одній країні світу. Ви тільки згадайте пісню «Деспасіто», яка раніше звучала просто всюди, навіть в наших найменших населених пунктах, а вона якраз таки іспанською мовою. І кліп до неї на Ютубі подивилися понад 8 мільярдів разів. Розалія ж одна з найвідоміших іспанських артисток сучасності, лауреатка кількох премій Греммі та Латін Греммі, відома поєднанням фламенко, електронної музики і поп-звучання. Її кліпи набирають сотні мільйонів переглядів, а в Іспанії вона, по суті, суперзірка, яку називають голосом нового покоління. Тож увага Розалії до українського, якого б там не було, це як мінімум приємно і класно, що наше чують іспанці і висловлюють щодо цього свою особисту думку. Ми ж не можемо завадити людині ділитися враженнями.